Палац на горі Домінік. Чим ближче підходив вечір, тим страшніше ставало мандрівникові. Бо зайшов він у невідомі йому краї, втома, голод. Коржики, які заготував на дорогу, закінчилися, свічки також закінчилися, а тому він боявся, що його ліхтар раптом згасне посеред темної вулиці. І все. Юрій, так звали мандрівника, повільно переступав дорогою. А коли підвів погляд, очам своїм не повірив. У кінці вулиці виднівся розкішний палац, у вікнах світилося. Здалося, мабуть, видиво, подумав мандрівник, протер очі, але видіння не зникло. Палац був справжнім. А може, зайти туди і попросити свічок? Якщо ж там добрі люди, вони ж не відмовлять у помочі. А щось Юрієві підказувало, що тут саме такі люди. Мандрівник несміливо зайшов у відчинену браму і став розглядатися. Почув ледь чутні кроки позаду себе, і коли оглянувся, на нього дивився незнайомець у чорній мантії. «Вечір добрий», – привітався. «Доброго вечора і вам», – чемно відповів незнайомець. «Що вас привело до цього палацу в таку годину?» Я збився з дороги, і в мене зовсім закінчилися свічки, чесно зізнався Юрій. Незнайомець замислився. Можливо, тому, що за свічками сюди ще ніхто не приходив. А можливо, тому, що ця будівля має свою таємницю. Сюди не приходять непідготовленими і звідси не йдуть неосвітленими. І мова не про свічки. Потер бороду незнайомець у мантії і додав: «Я скажу її величності, що прибув гість, і вона прийме правильне рішення. Ви залишайтеся на ніч тут, і повірте, вам не знадобляться жодні свічки. Мене звати Йозеф». Чемно кивнув гостеві і запросив за собою. А мене Юрій. Його не покидало відчуття, що все це відбувається не насправді, і цей Йозеф не справжній.
Ви в палаці на горі Домінік. Її ще називають резиденція. Перед тим, як увійти до цієї будівлі, ви маєте пам'ятати три головні правила: не заперечувати чужого, не залишати брудних слідів і запам'ятати усе, що бачили. Юрієві видалися такими дивними почуті правила, та й дивною виглядала думка про те, що йому більше не знадобляться свічки. А може, у цьому палаці живуть якісь чудовиська, і він звідси більше не вибереться. Але ні. Ця будівля віяла якимось таким світлом, що нічого поганого тут однозначно не могло статися. Тому він у пам'яті повторив три чудернацькі правила: не заперечувати чужого, не залишати брудних слідів і запам'ятати все. Зрозумілим було тільки правило про брудні сліди. Напевне, тут дуже чисто і тому гостей відразу просять не смітити. А хто це її величність? О, її ім'я, по правді, може вимовити тільки земляк тої сили, що створила цей палац. Як то? Це вам, напевне, можна дізнатися. Я вам скажу. Йозеф посадив гостя поруч із собою на кам'яну лавку біля нього. Ця споруда дуже відрізняється від всіх інших у цьому місті. У свій час його створив геній із чужоземного чеського краю Йозеф. Він працював над цією перлиною стільки років, скільки років людина входить у своє повноліття. Він вдихнув у камінь життя, прикрасив це місто, хоча й не був його сином. Тому і в цьому місті, і в цьому палаці з того часу ніхто не заперечує чуже. Все поважає. В цьому палаці оселилася повелителька людського розуму і мудрості Веда. Всі у цьому палаці називають її просто її величність. Вона наповнює світлом кожного, хто проведе з нею хоча б одну спільну розмову. А ви хто? Я Йозеф, я ж казав. Також Йозеф, як той геніальний зодчий, який звів цей палац. Точніше, я лише дух. Мене бачать тільки ті, кому потрібна розмова з її величністю. Я живу тут кожен день, але не всі мене бачать. Ти прийшов не за мудрістю, ти прийшов попросити свічок. Тому мені це дуже-дуже дивно.
Коли піднялися масивними красивими сходами на другий поверх, Йозеф попросив почекати його і зник за дубовими дверима. Спочатку Юрій робив так, як йому і сказали, стояв і чекав. Але потім цікавість взяла гору. Він вирішив сам прогулятися красивим коридором і хоч краєчком ока заглянути в котрусь із кімнат. Що там? Прочинив важкі двері з різьбленою ручкою і опинився у розкішній залі, всій із мармуру. Дванадцять колон тримали дубову стелю, а під стелею Юрій очам своїм не повірив. Скрізь були свічки. Дві величезні люстри десь на сто свічок, а то й більше, а ще кілька менших. Господи, та тут усе у свічках. Коли підійшов до столика, то побачив там відкриті книги. Шрифт кожної був настільки філігранним, що так само виглядав на різьбу. Українська, німецька, румунська, іврит, латинська. Кожна з книжок була написана іншою мовою. Горлі Юрія пересохло від захвату. Він понад усе на світі любив науку. Книги були надзвичайні, мандрівникові здалося, що вони або горять, або говорять, шепчуть, самі перевертаються. Правопис, астрономія, богослів'я – кожна вчила свого, кожна сама шептала тою мовою, якою написана, без жодного доторку руки. І раптом світла у залі погасли, зробилося темно, але лише на мить. Зайшли п'ять книжників. Усі у чорних мантіях, кожен зі свічками у руці, взяли по книзі і зникли в одному напрямку. Юрій поспішив і собі за ними, і опинилися вони у залі, усі у синіх кольорах. На троні сиділа дивовижної краси панна у самоцвітовій короні. Книжники вклонилися, поклали свої свічі в один великий свічник і по черзі напівпошепки стали зачитувати кожен свою книгу. Раптом її величність показала рукою, щоби зупинилися, і уважно повела поглядом по всіх, хто зібрався. Тут на одну свічку більше.
Повільно вимовила. Відтак встала і підійшла до дверей, за якими стояв Юрій. Але я без свічки. У мене закінчилися, промовив мандрівник, переляканий від того, що його помітили. Знання запалює вогонь, і інтерес до знання так само запалює вогонь. Добре, коли їм по дорозі, сказала королева. Не розумію. Сідай шостим мудрецем і розкажи мені, хто ти є. Королева сіла на трон і передала йому свічку. Тримай, ти ж прийшов за свічками, тримай ось цю. Я заблукав, і місто це мені зовсім незнайоме. Я й не знав, що тут є палаци, по правді зізнався Юрій. А віск тим часом покапав по свічці. Я зайшов сюди, до палацу, і мене зустрів Йозеф. Сказав почекати, поки розповість про мій прихід вам. Але мені стало цікаво, і я пішов сам. І що ж ти побачив? Юрій розповів. Віск стікав і стікав, королева припідняла поли розкішного оксамитового плаття і промовила. Що ж, ти розпочав не з мудрості, ти розпочав з чесності. Розповів про звичайну, а не кращу свою сторону. Я знаю про твоє захоплення наукою. Я знаю, що ти цілими ночами при зорях пишеш книгу, а вдень мандруєш. У тебе закінчилися свічки, бо вчора небо було незоряне, і ти писав при свічках. Юрій спантеличено зупинився, бо він нікому в житті цього не розповідав, а її величність за книжками повели його до третьої зали. Зал засідань священного синоду, пояснила королева. Ця зала була уся розшита червоним коштовним шовком. Підлога вимощена червоним дубом та буком, а стіни прикрашали розкішні венеційські дзеркала. Королева зупинилася біля столу, привідкрила невеличку скриньку і дістала звідти величезний смарагд і простягнула його Юрієві. Але підійти він не зміг. Воску на верхівці свічки зібралося стільки, що якщо він зробить бодай крок, все вилиється на килим. Віск розпікав руку, стікав аж за рукав, а королева тримала коштовність на витягненій руці і поглядом запрошувала: «Бери».
Я ж тобі казав, тобі не знадобиться більше жодних свічок, бери. Один із книжників зняв капюшон мантії, і Юрій впізнав Йозефа. Камінь мінився всіма кольорами. Юрій уявляв, як продасть його, купить собі будинок. При думці про будинок згадалося правило, яке Йозеф почув на початку – не залишати брудних слідів. А якщо задути свічку, вона все рівно покапає. Я не можу, ваша величність. Сухо і скромно промовив Юрій. Я прийшов сюди по свічки, і я отримав свічку, яку я тримаю зараз. Дякую. Як тільки чоловік вимовив ці слова, червона зала стала світитися раптово зненацька і всіма вогнями, ніби хтось аж під стелею запалив велетенські свічки. Королева ступила назустріч Юрію і віддала йому скриньку, з якої дістала той самоцвіт, і мандрівник з подивом помітив, що скарбничка вся наповнена такими ж самоцвітами. Ти перша людина, яка з трьох загадкових правил не порушила найпростішого. В цьому палаці ніхто не заперечує чужого, бо своя мова – то серце, без неї не проживеш. Чужа мова – це інструмент для подальшого пізнання, вмій нею користуватися. Але чужа мова – це також і чиїсь серце. В цьому палаці важливо запам'ятати все, що побачив, розказати іншим, аби і вони хотіли відвідати храм науки. Бо лиш людину, яка прийшла сама, можна по-справжньому навчити. І в цьому будинку не лишають брудних слідів, бо зведений він чистим розумом і кришталевим талантом. Тому ти все правильно вибрав, чоловіче добрий. Мандрівник був абсолютно вражений від почутого. Королева ж продовжувала. В тебе залишилося одне питання, правда? Для того, щоб ця будівля і зовсім відкрила тобі душу. Правда. Як ви називаєтеся по-справжньому? Веда. Але так мене називала тільки одна людина. Геній Йозеф, котрий, аби звести найбільший шедевр свого життя, вісімнадцять років по дневі вивчав не лише архітектуру, але й душу цієї землі. У тій мові, у мові того краю, є таке слово, а в твоїй мові цілком інакше слово, і ним ти можеш мене називати.
Я та, що веде тебе від книжки до книжки і від міста до міста. Я наука. Саме тому освітленим без свічок стає той, хто зможе зі мною вести розмову, хто може мене розуміти. І тому важливо не забувати тобі все те, що я розповім при зустрічі. Раптом Юрієві здалося, що візерунки на стінах ожили, закрутили його в якомусь орнаменті, танці, перед очима щось спалахнуло, розвиднілося і все. Він сидів на кам'яній лавочці біля входу до резиденції. В руках три книги. Повз нього прийшла жіночка у сірому чепчику. Пропонувала купити свічки. Юрій відмовився. Сказав, що йому не потрібно. І це була правда.